Люби себе та спостерігай сьогодні, завтра, завжди. Оточи себе енергією кохання, люби тіло, люби розум, люби весь свій механізм, весь свій організм. Під любов'ю мається на увазі прийми його, яким він є. Не намагайся придушити. Ми щось пригнічуємо тільки тоді, коли це ненавидимо. Ми щось пригнічуємо тільки тоді, коли ми проти цього. Не пригнічуй, бо пригнічуючи, як ти спостерігатимеш? Ми не можемо дивитися в очі ворогові. Ми можемо дивитися в очі тільки коханому. Якщо ти не закоханий у себе, ти не зможеш дивитися самому собі в очі, не зможеш побачити своє обличчя, зазирнути у власну реальність. Спостереження – це медитація, тому Будда називає медитацію спостереженням. Це пароль Будди, англійською спостереження watch, а пароль watchword. Він каже: усвідомлюй, будь уважним, не будь несвідомим, не поводься сонно, не продовжуй функціонувати як машина, як робот. Саме так живуть люди. Майкл зараз переїжджав на нову квартиру і вирішив познайомитись із сусідом навпроти. Коли двері відчинились, він був радісно здивований, побачивши красиву, молоду білявку, округлість якої поступала крізь убогі покрови напівпрозорого будинку. Майкл сміливо подивився їй у вічі і видав імпровізацію. «Привіт, я твій новий цукор навпроти. Чи не можна мені позичити жменьку сусіда?» Люди живуть так несвідомо, вони не усвідомлюють, що кажуть, що роблять. Вони неспостережливі. Люди продовжують ворожити, нічого не бачити. У них нема жодного внутрішнього бачення і не може бути. Внутрішнє бачення виконується лише у глибокій спостережливості. Тоді ти можеш бачити навіть із заплющеними очима. Прямо зараз ти нічого не бачиш, навіть з відкритими. Ти гадаєш, думаєш, накладаєш.
Грейс лежала на кушетці психіатричної лікарні. «Заплющте очі і розслабтесь», – сказав він. «І я проведу експеримент». Він витяг із кишені шкіряний чехол для ключів, відкрив його і потряс ключами. «Що вам нагадує цей звук? Секс?» – прошепотіла вона. Тоді він закрив чехол і торкнувся пальця дівчини. Її тіло напружилось. «А це?» – запитав психоаналітик. «Секс», – нервово пробуркнула Грейс. «А тепер розплющте очі», – продовжував інструкції лікар. «І розкажіть мені, чому те, що я зробив, викликало у вас спогади про секс». Неправильно її повіки розкрилися. Грейс побачила чехол для ключів у руці психоаналітика і залишила фіолетовим рум'янцем. Ну, загалом, пробурмотіла вона, я подумала, що перший звук був звуком ширинки, що розстібається. Твій розум постійно перекручує, перекручує себе. Твій розум постійно втручається в реальність, надає їй свого кольору, форми та образу, який їй не належить. Твій розум ніколи не дозволяє тобі бачити те, що є. Він завжди дозволяє тобі бачити лише те, що ти хочеш бачити. Вчені раніше думали, що наші очі, ніс, інші органи почуттів та розум – це не що інше, як виходи у реальність, мости у реальність. Але тепер усе розуміння змінилося. Тепер вони кажуть, що наші органи почуттів та розум насправді не виходи в реальність, але вартові, які стоять у неї на шляху. Лише 2% реальності взагалі проникає в тебе. Минаючи цих вартових, 98% залишається зовні, і ті 2%, які досягають тебе і твоєї істоти, більше не в первозданному вигляді. Їм довелося подолати стільки перешкод, пройти стільки погоджень в розумі, що на той час, як вони тебе досягнуть, вони абсолютно змінюються. Медитація означає відкласти розум у бік, щоб він більше не домішувався до реальності, і ти міг бачити такі речі, як є.
Чому розум взагалі втручається? Тому що розум створюється суспільством, це агент суспільства, впроваджений до тебе всередину. І він служить не тобі, пам'ятай, це твій розум, але служить не тобі. Це змова проти тебе, він був обумовлений суспільством. Суспільство вживало в нього багато речей. Цей розум твій, але більше не діє як твій слуга. Він діє як слуга суспільства. Якщо ти християнин, він діє як агент християнської церкви. Якщо ти індуїст, твій розум індуїстський. Якщо ти буддист, твій розум буддистський. А реальність не християнська, не індуїстська та не буддистська. Реальність – це те, що є. Ти маєш відкласти всі ці розуми в бік. Комуністичний розум, фашистський розум, католицький розум, протестантський розум. На землі 3000 релігій. Великі релігії, маленькі і дуже маленькі секти. І секти всередині сект. Всього 3000. І сект всередині сект. Всього 3000. Таким чином, є 3000 розумів, 3000 видів розуму, а реальність одна, існування одне, істина одна. Медитація означає відкрити свій розум, відкласти свій розум у бік та спостерігати. Перший крок – люби себе, дуже допоможе. Люблячи себе, ви зрозумієте все, що запровадило вам суспільство. Вам належить стати вільнішим від суспільства та його обумовленостей. І другий крок – спостерігай, просто спостерігай. Будда не каже, що саме треба спостерігати. Все. Коли йдеш, спостерігай свою ходьбу. Коли їш, спостерігай, як ти їси. Приймаючи душ, спостерігай воду, холодну воду, що падає на тебе, дотик води, прохолоду, тремтіння, що біжить по спині. Спостерігай усе сьогодні, завтра, завжди. Зрештою, настає мить, коли ти можеш спостерігати навіть свій сон. Це граничне спостереження. Тіло продовжує спати, але все ж таки спостерігач продовжує не спати і в мовчанні спостерігати міцно спляче тіло.
Це границя у спостереженні. Зараз ситуація прямо протилежна. Твоє тіло пробуджене, але ти спиш. Тоді ти будеш пробуджений, а тіло міцно спатиме. Тілу потрібен відпочинок, але твоїй свідомості не потрібен сон. Твоя свідомість – це свідомість, це пильність, це сама його природа. Тіло втомлюється, бо тіло живе згідно із законом гравітації. Саме гравітація робить тебе втомленим. Саме тому, якщо ти швидко біжиш, то скоро втомишся. Підіймаючись сходами, ти скоро втомишся. Бо гравітація тягне тебе вниз. Фактично стояти нудно, сидіти нудно. Коли ти лежиш на спині у горизонтальному положенні, лише тоді тіло отримує трохи відпочинку. Бо тепер ти співналаштований із законом гравітації. Коли ти стоїш вертикально, ти йдеш проти цього закону. Кров підіймається до голови супереч закону, серце має щосили її накачувати, але дія свідомості не підпорядковується закону гравітації. Тому воно ніколи не втомлюється. Гравітація не має влади над свідомістю. Це не скеля, він не має ваги. Воно діє за зовсім іншим законом, за законом гравітації. Або як він відомий на Сході, за законом левітації. Гравітація означає тяжіння вниз, левітація означає тяжіння вгору. Тіло постійно тягне вниз, саме тому зрештою тобі доведеться лягти в могилу, це буде справжнім відпочинок для тіла. Пороху порох, тіло повернулося до свого джерела. Метушня, припинення, і тепер немає жодного конфлікту. Атоми твого тіла зможуть по-справжньому відпочити лише в могилі. Душа ширяє вище й вище у міру того, як ти станеш більш спостережливим. У тебе починають рости крила, і тоді все небо твоє. Людина – це зустріч землі та неба, тіла та душі.